Кожен син і кожна донька для мами – це продовження мене, це частина мого тіла.
Коли приїхав у відпустку і кажу, я дивлюсь, мама у мене вся така в оціпенінні в якому. Я приїхав, вона так фух, видохнула. Я кажу, як ти? Вона каже, а як я можу бути? Мій син на фронті. У неї навіть слів немає. А потім в минулому році я відвідав свого пораненого побратима, він був у госпіталі, і там була його дружина і його мама. І дружина вся така була, так, ми зараз тих лікарів, тих лікарів, зараз ми ті, значить, знайдемо ліки, все, вона вся така бойова. І дивлюсь, мама в такому його, в такому оціпенінні. Просто ні слів, нічого, просто оціпеніння. Не знаю, фрустрація. Коли з нею залишився, скажу, як ви, як ви це переживаєте? Вона мені сказала рівно те саме, що й моя мама. Каже, а як я можу бути? Мій син поранений. Як я можу бути?
Коли їхня дитина на фронті, то вони на фронті.